Вам слово.
А, да, я насправді трошки випав з дискусії, тому я не зовсім розумію, ну, які конкретно там механізми зв'язків з громадськістю цікавили, можливо, там про... Ну, є от як мінімум одна хороша річ, яка в Міністерстві освіти відбувається, це а, регулярна публікація фінансових даних, ну, повністю всіх фінансових транзакцій, які відбуваються в міністерстві на сайті. Можна, наприклад, про це розказати, можна розказати ще про що ще цікавить, просто щоб це якось було прив'язано до контексту.
А, давайте ми тоді, пане міністр, а, я перепрошую, яке питання, ну, дивіться,
Розкажіть, що там створено у вас
А, можна?
для... Да, давайте я закінчу, дай можна.
паралельно з
Для асамблеї дуже важливо, ну, питання аудиту ми з вами вже визначилися, але ще й питання прозорої бухгалтерії, для нас болюче питання, да? Е, можливо, ми можемо послухати, якщо це вас теж цікавить, чи може вас цікавить ще якийсь досвід з...
Уже зацікавило, в принципі, Тамара знайшла цю ситуацію у Міністерстві освіти. Е, о, може ви хоч з Тамарою порозумієтесь, хоч з моїм. А вона, але вона ще майбутній заступник.
Може, ще й не знаю.
Нормально.
Давайте ще Лариса Венедиктова сьогодні.
З цього приводу ще в мене є представники студентської асамблеї, ті, які мали справу з розробниками цієї старої бухгалтерії.
Да.
Вони можуть прийти просто і, ну, більш, більш докладно розповісти про це і про це, і про те, що це зовсім не складно, тому що ми, я не знаю, чи ви читали листа, якого ми від вас отримали, ну, в сенсі, що читав наш, в якому написано, що ой, ні, ні, ой, ні, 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 ніяк неможливо.
Ага. Ні, ні, я не, не встиг.
Завтра може людина до мене підійти?
Я не знаю, вони теж, мабуть, зайняті люди, але я можу допомогти.
Я, я можу точно дати контакти, де може люди в цьому будуть зацікавлені.
Так.
А Ольга
Так, давай.
Які рішення
Да, давайте,
Володимирівна ще
не були прийняті?
sorry. Давайте тоді повернемося до
Да. А, давайте я почну. Значить, ця ідея якби була однією з основних вимог, на які там міністерство передавалося новому міністру, якщо можна так сказати. І, а, власне, з самого початку Сергій Миронович Кит був настроєний досить скептично в цьому плані, але нам вдалося його досить просто переконати. А ідея така. Тобто, з одного боку, здається, ніби там публікація бухгалтерії вимагає якихось додаткових зусиль, але насправді за умови там необхідності відповідати на публічні запити і тому подібного, набагато легше одразу оприлюднити всю бухгалтерію. Більше того, переводити процес обліку всього в онлайн таким чином, щоб не підписувати купи паперів. А, власне, була, було одне питання, там, що це, щоб це не вимагало якихось додаткових затрат від міністерства. І а, є, є одна компанія, на жаль, забув її назву, і представниця Валентина Кіжола, вони зацікавлені самі в тому, щоб а, брати участь в цих проектах з публікації даних, і вони повністю безоплатно а, реалізували цю систему в Міністерстві освіти. В процесі цього було там з'ясовано, що процес взагалі там будь-якої публікації даних був досить неефективний, там необхідна була велика кількість підписів, підписи на копіях, підписи на копіях копій, але в межах місяця цей проект вдалося реалізувати. Що зараз публікується? Зараз публікується а, щомісячна, а, можна на сайті, власне, подивитись, там є в розділі «Прозора бухгалтерія», а, що, щомісячні витрати міністерства по напрямкам. Тобто вони не є максимально деталізованими, але там, наприклад, є витрати там Перекази грошові такому-то університету, витрати на зарплатний фонд, і за бажання людина може там написати запит, якщо їй щось цікаве, звісно, а, і ну, дізнатися потрібну інформацію. Або так само цю інформацію можна напряму аналізувати звідти. Значить, ключові моменти. А, це те, що це не вимагає додаткових затрат від міністерства, і те, що є люди, які зацікавлені в цьому і готові це реалізувати повністю на волонтерських засадах. Це абсолютно спокійно може бути зроблено в цьому міністерстві, так само може бути зроблено в будь-якому іншому. Більше того, це в перспективі покращить сам процес.
Дякую.
А що ви скажете, пане міністр?
Я ж, я ж тільки за, щоб, щоб я хоч щось чогось дорахувався. Хоча я рахувати не вмію, тому я за, щоб хтось це робив.
Я просто до, до чого я задаю це питання на одній з останніх зустрічей, я не пам'ятаю, чи ви, чи пан Журачак сказали, що е, програмне забезпечення несумісне.
Він в листі написав.
А, а це в листі від пана Дорочака, що програмне забезпечення, яке наразі є в міністерстві, несумісне з один ес та з іншими програмними продуктами.
Ні, ні, просто він не він просто не хоче.
Ні, що вони використовують іншу систему.
Ні, дозвольте, якщо я правильно розумію той запит, який був, хотіли встановити систему один С і інтегрувати її з нашим програмним
Ні, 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 ні.
Ні-ні-ні, було...
Тоді я неправильно зрозуміла питання, яке було.
Там було написано саме про цю систему, яка може бути встановлена без завгодно, я так розумію.
Щодо оприлюднення тієї інформації, яку оприлюднює Міністерство освіти, і в такому ж руслі, як воно це робить, ми не проти, і ми, я думаю, що почнемо це робити найближчим
Так.
Клас.
часом.
У когось ще є доповнення по цих питаннях? Володимир?
Там було проблематичне питання в тому, що не все можна фіксувати через цю прозору бухгалтерію.
Ну, ті речі, які законодавством заборонені до оприлюднення, звичайно, ми їх, на жаль, не зможемо оприлюднювати.
Я перепрошую, як ви, чи у вас такі питання з'являлися
Все, що стосується персональних даних,
Там немає
проблематичні?
А, з приводу персональних...
персоналу.
Там немає жодних персональних даних.
ну, в тій частині, в якій висвітлює Міністерство освіти і науки,
Там цифри.
А ви можете зайти на сайт, ну, якщо у когось є
я думаю, що
Ні-ні.
ноутбук,
Так.
в такій частині ми так само можемо висвітлювати
то
Так, так, так само про це мова.
інформацію, в такому ж розрізі. Так.
там немає такої деталізації, щоб це стосувалося персональних даних.
В такому розрізі, як Міністерство освіти, звичайно. Так.
Там є такі моменти, що, наприклад, іде запит, чи іде запит фінансовий до казначейства, потім казначейство ніби це передає, і це неможливо фіксувати, тому що казначейство не дає цього доступу.
Це саме. А, окей, я знаю, що Вова має на увазі. Тут ще одне.
Ви маєте на увазі онлайн інформацію, як проходить платіж всю, чи я, я просто не розумію.
Ну ось, напевно, що про це також треба.
Я пропоную зараз не витрачати на це час.
Да,
Давайте так, у нас є принципова згода.
Так, давайте розберемося.
Да? Давайте ми тоді, у нас є вже ініціативна група.
Давайте ми викладаємо першу інформацію, і потім по результатах того,
Да.
Да.
що ви побачили, ми спілкуємося далі і розуміємо, що ми можемо робити, що не можемо.
А, зараз Марина, потім Сергій Марченко.
У мене є питання.